Зараз я вам скажу.
Угу.
Так, ми налаштовуємо фіксацію цього моменту. Це важлива подія в житті, ну і в моєму житті як людини. Це новий рівень, зовсім новий рівень вже стосунків з системою влади в Україні. Тобто оці підприємства, як...
А ви знаєте, що у нас же Кіпер вже не керівник?
Хто?
Кіпер уже два тижні як не керівник. Виконувач керівника у нас Марія Сергіївна Вдовиченко. Кіпер вже не працює у нас.
Взагалі не працює?
Взагалі не працює.
<laughs> О, бач.
Ні, ну там ось оновлена інформація. Зараз виконувач керівника Київської міської прокуратури Вдовиченко Марія Сергіївна. Ну я вас прийму, щоб ви не передруковували, ну просто надалі, якщо ви будете звертатися, писати це.
Ні, я на це звернув увагу. Я бачив, ну, ну це все-таки, будемо говорити, це завдяки моїй проробленій роботі убрали кіпера.
Добре.
Це, це я, я вважаю.
Добре. Микола Олександрович, я перепрошую, у мене зараз нарада. Можна я вам відмічу, де ви тут?
Ну, все, забирайте. Він, вони однакові.
Оцей, да? Тут, тут печать вам, да?
Вони повністю, да, тут. От.
З особистого прийому я вам пишу громадської. Це я вас приймаю сьогодні.
Ну, по великому рахунку, ну, це порушення все-таки, на мою думку. Це ми будемо виясняти ще.
Так, сьогодні нуль третє липня, двадцять третій рік. А все, дивіться, ви можете після обіду за-, зателефонувати, бо я тільки здам канцелярію, поки вона буде реєструвати.
Мені рес, рес... Ну, напишіть ще раз телефон. Чи не пам'ятаєте, да?
Приймальню. Ну, ви зателефонуйте, я сьогодні чергую на гарячій лінії, після обіду зателефонуйте, я здам коли в канцелярію, коли воно буде розписано вже керівництвом, тоді ми вже будемо знати ваш номер і на який відділ воно пішло. Бо зараз я вам так не скажу, я вас тільки приймаю звернення.
Ні, я, ні, я, між, між, я між іншим, я наполягаю, це повинно піти до керівника в першу чергу, не до відділів.
Зателефонуйте на гарячу лінію, я вам скажу номер. Я зрозуміла, я, ві-, я віддам, а там уже хто буде розписувати, він уже віддасть куди.
Це повинно розписувати тільки керівник.
Я бачу, що на керівника питань немає. Я віддам, я від себе все зроблю можливе.
І єдине оцей тонкий, що змінилось, ну я откуда, я не знав, що помінявся вже керівник. Ну, але, але мені виконавчі обов'язки мені не цікавлять.
Ні, ну це таке, це... Я зрозуміла.
Він викон... особа, яка, тому що за це теж, за оце, оце, оці дії, те, що я тут прописую, несе повністю відповідальність він буде, як цивільна особа, хоч його і звільнили, але поки що по всім показникам він несе відповідальність.
Добре. Микола Олександрович, я вас, я вас, я вас зрозуміла. Я зрозуміла, Микола Олександрович, ви зателефонуєте, я вам громадську, ось я ж написала.
Прізвище, єдине, що вкажіть, ні, особисто,
Л. Ну ось написала з особистої прийому Л громадської.
ні, іменно конкретно прізвище виконавця, ви як виконавець.
Я не виконую, я приймаю тільки звернення.
Ну, приймай, ну, хто прийняв?
Пиши.
То я ж вам написала вже раз. Два рази написати прізвище.
Ні, це, це документ, це ключовий документ.
З особистого прийому Л. Громадської третього липня двадцять третього. Ще раз написала громадська, якщо вам так легше стане.
А, а, ну підпису вашого не було, чи було?
Я ж написала ось печатки. Ось підпис, і там ось підпис збоку. Я все вам...
Ну, це, я думаю, що воно лишнє не помітне, це не лишнє. Ну, добре, тоді поки що і все.
Зателефонуйте, я вам скажу номер по базі.
Хорошо, який порядок ще? У мене є ще обставини, фактично злочини. Фактично відносно мене здійснюється геноцид. Тотально щодо нашого роду здійснюється геноцид компанії «Україна». От, і з цього приводу я маю намір подати повідомлення про злочини.
Е, Тільки дивіться, повідомлення про злочин а ви подаєте або в письмовій формі, або на електронну пошту, або е, кидаєте в скриньку, або поштою.
Який порядок? Ні, скриньки в нас не проходять.
Або поштою, тому що на телефон гарячої лінії він створений лише в рамках закону про звернення громадян, і заяви про злочин порядку двісті чотирнадцять на телефон гарячої лінії не приймається. Тому, будь ласка, пишіть вашу заяву, приймемо, зареєструємо і буде надана відповідь.
Ні, я особисто під протокол протоколу. Тут же я прийду і особисто подам отаку.
Так, добре. Добре, добре, добре.
Це такий порядок. Я, ну, поки що до вас зауважень немає, поки що, ні, ну мені аж дивно і дуже <laughs> приємно, що ну, ви, от ви, ви по-справжньому відноситесь до мене як до людини.
Добре. Чому?
Я це від, відмічаю.
Ну так а ми до всіх так людей відносимося.
Ні, вибачте, ні, ні, ні. Я, у мене практика, не знаю, чим це визвано, але зовсім друге відношення.
Ну всі, кого я приймаю, хто приходить і просить приймати, то...
Я вам скажу.
Ні, ну я, я, вс- я всіх приймаю людей.
Ну, дякую. Ні, я вам тільки вдячний. <laughs> Нема питань.
Да, все.
Все, дякую.
Хай щастить, до побачення.
До побачення.